В Ужгород вперше прибув евакуаційний автобус, який привіз на лікування поранених українських військових. Спецтранспорт у Закарпатській ОВА називають унікальним, оскільки він заміняє кілька бригад швидкої та виконує роль реанімаційного відділення на колесах. Автобус Україна отримала як гуманітарну допомогу з Європейського Союзу. За його допомогою в одну з лікарень обласного центру транспортували трьох поранених військовослужбовців для подальшого лікування та реабілітації. Загалом на один рейс зі Львова виходить бригада із чотирьох медиків.
У нас завжди є машина супроводу спереду. Це для того, щоб звільняти шлях для автобусу, тому що він великогабаритний транспортний засіб. Важче маневрувати ним. Кожного рейсу 4, а так то до 15 осіб. Тих, що постійно на автобусі. Комбінуємо. Деколи може бути лікар, три фельдшера, може бути два лікаря, два фельдшера.
Медики уточнюють, в автобусі вмонтовані такі ж системи фіксації та безпечного транспортування, як на евакуаційному гвинтокрилі. Транспортний засіб повністю пристосований та адаптований до потреб медиків для роботи в умовах війни і може оперативно доставляти хворих із зони бойових дій.